Коротше, які в мене ідеї <clears throat> в голові були, поки я монтував відео. Зараз дивіться, гляну. Порахувати по рядам з цифрами сідушки і без цифр. Давайте спочатку без цифр. Або з цифрами. Давай з цифрами. Раз, два, три, чотири, п'ять. І раз, два. 5, 4, 4, 2. 5, 4, 4, 2. 5, 4, 4, 2. Ой, дурдом веселка, блін, а так же ж хотілося б вирішити. Ну ладно, хрен з ним. Я ще подумаю, і будуть якісь ідеї. Хоч би якусь підсказку дали, чи що. Так взагалі нуль. Просто цифри.